Дивіться, я хочу вам сказати чисто цифри, щоб ви зрозуміли, у 2022 році на інфраструктуру було витрачено 8 мільярдів гривень. Це тільки на будівництво інфраструктури.
Ну, не маленька сума.
В 23-му році було витрачено 19 мільярдів гривень. В цьому році, 24-му році, наш бюджет, <coughs> вибачаюсь, місто податків зібрано на 80, ну, тобто не зібрано, а
Бюджет планується.
планується зібрати 82 мільярдів гривень і буде витрачатися на інфраструктуру 22 мільярди гривень.
Ну, немало.
Тобто 26%. Тобто про що йде мова? Мова йде про те, що кожного року пан мер витрачає від бюджету нашого міста від 25 до 30%. Тобто він отримав за 10 років 600 мільярдів гривень. Тобто 600 мільярдів гривень, 30% це ми маємо 180 мільярдів гривень, 180 мільярдів гривень це пішли гроші на інфраструктуру. Ну, хай там 150 мільярдів гривень.
Це величезні гроші. Це величезні гроші.
Це величезні гроші.
Величезні.
Що було за це побудовано? Куди ці гроші зникли? Я не знаю. Я на це відповісти не можу.